Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. За кого мають мене, каже Ісус до своїх учнів, за кого мають мене люди? І одні кажуть, що то Іван Хреститель, другі кажуть, що Ілля, а ще інші, що хтось із стародавніх пророків воскрес і тут проповідує так. А ви що кажете про мене? І Петро перший озвався і каже: ти син Бога Живого. Ти Христос. Ти Месія, ти той, кого ми чекаємо? Чи не через це Ісус вибрав? Святого Апостола Павла на Верховного Апостола. За його безстроту духа, за його таку прутку віру. Так? Знаєте, до нас часто Бог говорить, часто шепче, часто Господь Бог до нас співає, часто Він до нас кричить. І Людина його не чує через повільність серця, через зачерствілість наших вух. І тому Господь Бог прийняв рішення, каже: не буду до них говорити, бо до них всі навколо говорять, не буду до них кричати. Бо вони будуть думати, що я на них злий, не буду їм співати, бо вони будуть казати, що я співаю не в тональності. І я буду до них шептати. І з того часу Господь Бог до нас шепче. Чому ми його не чуємо? Бо тому, що коли до тебе людина шепче, треба. Прислухатися. Треба, щоб була тишина навколо тебе. Ти не почуєш Бога у гамірі. Гамірі я маю на увазі того нашого щоденного життя. Коли ти і за дитину переживаєш, за то переживаєш, тут маєш їхати за дорогу переживаєш, тут машину треба ремонтувати переживаєш, тут треба заплатити дитині до школи, а то гроші будуть трохи пізніше. І ти всім переживаєш. Господь Бог шердше, ти не маєш коли його слухати, бо ти постійно сильно зайнятий, ти постійно спішиш. Тому кажу вам: вмійте зупинитися і прислухатися до Бога. Але робіть це не туди, коли ви біжите на роботу. Робіть це не тоді, коли ви стоїте в магазині і там щось вибираєте. Ні. Виділіть для Бога час. Знаєте, як треба кудись подзвонити там до дітей там, чи до мами. Як правило, знаєте, їду десь у машині, коли вже. Ну, Так і так їду, так? є час. Тебе так дзвоню. А в основному чекаю, коли мені подзвонять, так? Не так треба робити. Треба виділяти час конкретно на важні речі. Виділити час на те, щоб позвонити додому, до рідних. Подзвонити, спитати, як там у дітей. Виділити час. Не тоді, коли що. Ой, нема що робити, о, давай я тут зараз подзвоню може, діти. Ні, назначи собі час, що в 10 годині я маю дзвонити. І так же само. Назначи час, коли я хочу послухати, а що Бог мені сьогодні шепче? Ви думаєте, що Бог до вас один раз тільки говорить? Ні. Кожен раз, коли ти зранку відкрив свої очі. І зрозумів, що ти живий, перехрестився, подякував Богові за нічку ту, що прожив. І Господь Бог тобі починає шептати. Але не переживай, що ти пропустиш. Ні, коли би ти не зупинився і не прислухався, Бог тобі повторить, що він тобі на цей день хоче сказати. Одні люди люблять прислухатися зранку. Після молитви ранішньої, що Господь Бог мені на сьогодні хоче сказати? А інші люди люблять вечір собі послухати, а ну що Господь Бог мені скаже за цей день? Де він мене похвалить, де він мені скаже, що я зробив недобре? Господь Бог як тато, як мама. Просто Господь Бог. Знає трошки більше, як тато і мама. Господь Бог знає більше, що нам треба. І для цього наше серце має бути відкрите, як відкрите серце апостола Петра. Він став верховним апостолом. За кого мене мають люди? Він ну, щиро учні розказують, «Ті за, того, ті за того, а ви за кого мене маєте? І ні один з апостолів не встиг на що сказати, Петро одразу каже, ти Син Бога Живого, ти Месія, ти Спаситель. І каже Христос: нікому не кажіть. Нікому не кажіть, бо ще не час їм казати. Але Господи, вони тебе мають за Івана Христителя! вони тебе мають за одного з пророків. Не ламайте їхню віру, каже Ісус. Знаєте, скільком людям ви знамали їхню віру? Ви знаєте, скільком людям ви поламали їхні маленькі паросточки віри, коли вони тільки ставали на ноги і починали вірити у Бога? Тому кажу вам словами Ісуса Христа. Син чоловічий має багато страждати. І його вб'ють, але третій день він Воскресне. Чуєте, що ви маєте знати? Ісус Христос страдав за нас. І його вбили, але Він на третій день Воскрес. Якщо ви думаєте, що тих, у кого ви вбили віру, вона знову сама воскресне, то подумайте добре, а як не воскресне? Будьте тими, хто сіє віру, сівачами віри у Христа. Будьте тими, хто підливає, як маленьку рослинку, підливає любов'ю віру у Христа. Той, хто укріпляє ту маленьку рослинку віри Христової, укріпляє її милосердям, добротою, служінням. Тликайте в собі добрі думки, каже апостол Павло, щоб ви були тверді в вірі, бо коли прийде спокуса, щоб ви вистояли до кінця. І прислухайтеся до Бога, який до вас шепче. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Слава Ісусу Христу!